Дорогі випускники, Степанівський ліцей, уся наша родина вітає вас із зустріччю випускників 2023 року. 2023 – ювілейний рік для нашого закладу. 35 років ми будемо святкувати від дня відкриття Степанівського ліцею. За цей період було багато випусків. Відзначилася ціла низка різноманітних подій. З'явилися і продовжуються розвиватися традиції, заходи, які націлені на розвиток і виховання майбутнього покоління патріотів нашої держави. В складний час, важкий і напружений період ми зустрічаємо наших випускників. Війна внесла корективи в наше життя, але не внесла корективи в наші душі. Дорогі випускники, ті, хто зараз виборює незалежність нашої держави на фронті. Дорогі випускники і випускниці, ті, які невтомно працюють в тилу. Ми всі вас щиро вітаємо з Днем зустрічі випускників. Давайте всі разом об'єднаємо зусилля, будемо однією командою заради того, щоб наша майбутня перемога була якнайшвидше. І щоб всі ми повернулися в стіни рідної школи.
Вітаємо з Днем зустрічі випускників! Бажаємо пригадати найпрекрасніші моменти шкільного життя і хоч на мить поринути в безтурботне яскраве минуле, де звучать дзвінкі голоси друзів, де серце наповнюють чудові мрії.
Ось і настав той день, коли ви зможете знову побачити своїх однокласників, вчителів і наставників через роки після випускного вечора.
Сьогодні ця зустріч дозволить вам знову поринути у дитинство, згадати всі найпрекрасніші моменти, перші симпатії і почуття, перші перемоги і поради, важливі уроки і настанови важливих вам вчителів.
Нехай у вашій пам'яті почесне місце займають шкільні спогади. Бажаємо, щоб іскорка дитинства завжди горіла у ваших серцях і висвітлювала все навколо в темні часи.
Підтримуйте один одного, не забувайте про шкільну дружбу. Пам'ятайте вчителів, котрі подарували вам частки своїх сердець.
Незважаючи на пройдені роки, залишайтеся в душі дітьми. Бажаємо побільше радості і сміху, йдіть по життю впевнено і легко.
Шановні випускники, вітаємо вас зі святом! Нехай цей день зігріє кожного світлими почуттями з минулого, і його спогади нададуть оптимізму і енергії у сьогоденні.
Частіше згадуйте школу, своїх вчителів, друзів і однокласників, і нехай ці спогади вам додають сил та оптимізму.
Ми запускаємо челендж від випускника випускнику «Донатимо на ЗСУ». У цей непростий час ми хочемо підтримати нашу країну та її воїнів. Пропонуємо і вам долучитись до хорошої справи, адже Україна у нас одна. Тож давайте наближати разом нашу перемогу і донатити на потреби ЗСУ.